Так, сьогодні що це ми маємо? Кінець квітня. Це є в мене сульфат амонія, азот сірка, азот в амонійній формі. Зразу говорю, чудово поглинається рослиною. Що я буду цим зараз добривом робити? Я буду підживляти другий раз лохину. Або хто знає, як голубіку. Дивіться, враховуючи, що зараз кінець квітня, ви самі знаєте, по всій Україні зараз циклон іде. Лохина ось має такий колір, червоні листи. Е, зразу вам говорю, це від того, щоб перепади температури холодні. Це для неї це нормальний вигляд таку пору. Тобто з кислотністю це не є проблема. Щоб ви розуміли, що це не в кислотності діло. Перший раз я, хто дивився попереднє відео, він вже знає, що коли я обробляв. Другий раз я зараз беру знову сульфат амонія. Ось такі, бачите, кущі. Так нормально, скільки їм? п'ять-шість годиків вже тут в мене нормально так. І я зараз буду кидати таку, так сказати, бачите, якісь цвітуть, якісь тільки починають цвісти ще, що взагалі, а які що вже ось просто біло-біло стоїть, як сніг насипав. І я зараз буду, давайте з якогось почнемо, давайте з цього навіть почнемо, що мені з того, яка різниця, я всі що оброблю. Дивіться, хорошо все, все промокає з цією погодою. І так, беру жменьку, ось на, на такий, це другий раз в мене йде. І так, розкидав по кущові, поняли, да? Ось і все. Перед цим я обробляв і захищав е, скором. Зараз пройдуть ось ці холода, всі, буду вносити квадрис. Квадрис, скор, топсін М. Це такі фунгіциди, які йдуть хорошо на лохину. Ось так, бачите, щедро я поливаю, посипаю. Ну, не знаю, скільки тут грам тридцять, може п'ятдесят. Я так, так на око. І і все, це другий раз я її підживляю, і більше я її підживляти не буду. Не буду. І це буде предостатньо таким кущам. Ну, опять же, другий раз. Перший раз я не пам'ятаю. Давайте це підемо боку. Перший раз не пам'ятаю, коли це я їх там підживляв. А ось це зараз другий раз, обов'язково його потрібно підживити в кінці квітня або хоча б до середини травня. Я так вважаю, бо вже далі може бути, що деревина вам не дозріє, не визріє, і будете мати потім проблеми з кущом. Вони будуть хворіти і, звичайно, будуть сохнути. І, звичайно, буде всихати ваш, ой, <clears throat> ваш кущик. Тому от так от. Ой, так і ходжу ось по болоті. Передаю знову опади. Зараз, дивіться, це я так засипаю, а потім отак ручками я, мій помічник тут в мене є. Ми будемо так ручками ще його загарбаємо, поняли, да? Ось так. О, отаке воно має бути в ідеалі. Все. Отак воно має бути. Тоді це називається, все зробили ми По чудово. Ось дивіться, бачите, сорт река. Бачите, як він, які листочки в нього стали. А, де аж руки поморщились. Як діда старого. Бо ти подумай, подумай. Оце дубар. <laughs> Ха-ха. Бачите, кущик невеличкий, це досаджувався тут, але вже дивіться, вже весь. І це йому, до речі, другий рік, вроді би. Да, другий рік. Вже бачите, яке навантаження врожаєм. Які вже маємо прирости. Якщо є цвіт і є такі вже прирости, значить це свідчить про те, що кущ вже хорошо себе почуває, що у нього є сила давати і прирости, і утримувати цвіт на кущі, щоб дати майбутній врожай. Це я, я за ці вже не говорю, тут сипано. Отак от. Все, сульфатик амонія беремо, підживляємо, щоб мати все гарний врожайчик.